Півтюльки. Півтюльки.
Вас вітає команда КВН «Півтюльки». Одразу ж розпочнемо. У вчительки з англійської мови з третім розміром бюсту порвався лівчик.
Веселі, брати, часи настали.
Гарне місто Дубно, ми ото приїхали, гуляли по ньому, в замку були, з жабою фотографувалися.
Не називай так мою дівчину.
О, типу Атос, Портос і Каматос.
Слухай ти, знімай очки.
Чому ви мене залишили за кулісами? Я ж капітан.
Де ж мені? Капітан! Та ти в нашій команді, як британська королева.
Я що, правлю, але не керую?
Та ні, баба ти.
А що в нас далі по сценарію?
Це Богдан, він наш звукач, без нього ми ніщо.
Та ми і з ним ніщо.
Все, я йду з першого дубинського КВН.
Вася, Вася, зачекай, зачекай. Дубенський КВН настільки великий, що з нього піти, до нього ще потрібно дійти. Взагалі, будеш моїм заступником?
Класно бути заступником. Ми з тобою як ем енд емс.
Не бреши мені, нема ем енд ем з голубого. Все, киш звідси, халамид. У нас випадок в сім'ї.
Ма, ма, ну пусти мене на дискотеку.
Боже, доню, і знову ти взялася своєю мовою.
Ну, ма, ну впусти.
Я вже тобі сказала, що ні.
А у нас сорок шоста сцена з нашумівшого блокбастеру «Сутінки».
Белла! Белла!
Що, Едику?
Белла, ми не можемо бути разом!
Ой, лишенько, Едику, але ж чому?
Бо я збрехав тобі, Белло, я не вампір!
Але хто ж ти, Едику?
Дубно, як і всі великі міста України, готується до Євро дві тисячі дванадцять. У нас мініатюра Суркіс і Василь Антонюк.
Ну, стадіон у нас є, дороги нормальні, готель теж є.
Ну так що вам ще потрібно?
Ну, нам би ще м'ячиків зо три.
На день студента таксисти возять дрова, а у нас мініатюра в сім'ї.
Бен-бен. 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 Бен.
Що, свинюка, знов напився?
Ні, я не пив.
Не бреши мені, ми з тобою двадцять років разом, у нас восьмеро дітей. А ну дихни.
Львівське сімнадцять п'ятнадцять. Відчуй подих з минулого.
Японія – країна сонця, що сходить. Білорусія – країна картоплі, що сходить. У нас Сталін і Гітлер в себе на городі.
Здравствуйте, товарищ Гитлер.
Барбаросса, фу! Хай, Сталін, Сталін, а що у вас там?
У меня там помидоры красные. Кстати, товарищ Адольф, какие планы?
А в мене тут буде картопля, чиста арійська, з Варшави аж по ваші помідори. А там кукурудза виросте, ось така буде.
А у меня, товарищ Берия, все посадил и всех.
сімнадцяте століття. Князівське місто Дубно.
Чого прийшли? Дубно брать будемо. А по чому будете брати? Ем, по десять.
Ах ти ж ірод проклятий.
Беріть по п'ять, оптом дешевше стало.
А тим часом у замку.
Князю, князю Дубно в облозі!
Хто обложив?
Янучари! І вождь їхній Хазаров, а пророк в них Ахаметов!
Скільки протримаємося?
Не знаю, вибери в останню неділю жовтня.
Тоді покличте мені писця.
Я.
О, писець прийшов. Блін, е, якось двозначно получилось.
Ну от і все,
Але, друзі, місто Дубно ніким ніколи завойоване ще не було. Не змогли його взяти ні монголи, ні татари, ні монголо-татари, а не німці.
Реально, потрібно виправляти ситуацію.
З вами була команда КВН «Півтюльки».